В акваторії Дніпра поблизу Конча-Заспи розпочався четвертий етап вітрильної регати на Кубок Київського перегонового яхт-клубу. Протягом попередніх трьох етапів екіпажі учасників вже встигли перетворитися на злагоджені команди, кожен член якої знає, чим займатися на борту. Кажуть, для новачків краще, коли вітер в акваторії не сильний. Втім, сьогодні його доводилося ловити на дистанції, щоб наповнити вітрила. І таке полювання перетворювалося на справжнє випробування для яхтсменів. Оскільки за регламентом перегони відбуваються на однакових човнах-монотипах, не виникає проблем визначити найвправніший екіпаж. Але навіть якщо хтось помилився, у неділю буде нагода покращити результат.
Это как раз та погода, в которой можно кататься на яхте и пить шампанское. Ну, э, не напрягающая. Но в то же время, когда ты в гонке, естественно, в этой по- не имеет значения, какой ветер, постоянно приходится работать э, с матчастью, выжимать скорость лодки, и это настоящий спорт.